Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися найкрасивішим та найсмачнішим рецептом булочки з маком. Рецепт залишу в описі та в кінці відео. В миску, де будемо замішувати тісто, всипаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор та додаємо розігріте тепле молоко. Вінчиком перемішуємо, щоб дріжджі та цукор розчинились. Розбиваємо до рідини яйця. Та додаємо сюди борошно просіяне. Все не додавайте, залишіть десь приблизно дві столові ложки. Спочатку дерев'яною ложкою замішуємо тісто. Тепер можна і руками. Як тільки все борошно мішали, додаємо масло кімнатної температури та вмішуємо в тісто. Як бачите, тісто є щільним, але після кожного кусочка масла воно стане однорідним та м'ягеньким. Як тільки вмішали один кусочок, додаємо наступний. Після кожного кусочка масла тісто на очах починає змінюватись. Тісто вимішуємо приблизно десять хвилин. Ось таке тісто вийшло, приємне на дотик. Змащуємо його олією без запаху та ставимо у миску. Накриваємо та залишаємо у теплому місці на дві години. Через одну годинку його потрібно обімнути. Поки тісто підростає другий раз, приготуємо начинку. У мак наливаємо води, так, щоб його накрило. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Як тільки мак закипить, засікаємо десять хвилин та варимо його. Виключаємо, накриваємо кришкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тоді відціджуємо його добре та перебиваємо блендером.
За цей час тісто у нас гарно підійшло, його обминаємо та розкачуємо його в тонкий прямокутний пласт, приблизно товщиною три-чотири міліметри. Тісто у нас розкачане, і тільки тепер у макову начинку додаємо цукор та промитий ізюм. Начинку викладаємо на тісто та розподіляємо по всій поверхності. Якщо вам подобаються мої рецепти, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та, звичайно, залишайте свій коментар. Охоче на нього відповім. І так, начинку ми всю розмастили по тісту. Тепер візуально ділимо тісто на три частини та два краї завертаємо як книжку. Краї беремо, добре защипуємо. І можна пройти з качалкою, щоб тісто стало трошки тончим. Ножиком для піци нарізаємо на такі смужки приблизно два сантиметри. Беремо одну смужку та прокручуємо в різні сторони. Кінці скріплюємо одне з одним. І ось така красота у нас виходить. Ставимо сформовані булочки на форму, де застелене пергаментним папером, одне від одного.
Накриваємо та залишаємо булочки, щоб вони підросли. У мене це забрало півгодини. Взбитим яйцем змащуємо кожну булочку. У мене їх вийшло п'ятнадцять штук. Вже духовка розігріта на сто дев'яносто градусів. Кладемо випікатись на двадцять-двадцять дві хвилини до рум'яності. Випечені булочки залишаємо остивати. Ароматні красивенні булочки готові. Мені сподобалась така формовка булочок. Виглядає як зебра. Дуже гарний контраст. М'якенькі запашні булочки можна подавати з молоком. Це буде дуже смачно. Надіюсь, вам рецепт таких булочок сподобався. Бажаю вам вдалої випічки. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!